Всім привіт, друзі! І нарешті підійшов той час, коли ми можемо записати ролик, де я розкажу про наші плани. По-перше, я змінив назву із свого каналу із Вася Рулит на Василь із України. Я думаю, це буде логічно змінити на таку назву. Потім, які в нас плани, друзі? Ми вирішили з сім'єю переїхати в Штати. Попробувати. Я не знаю, як це у нас вийде. Ну тому і тепер оці всі відеоролики, які будуть, це буде про те, як ми пролажуємо цю дорожку, щоб поїхати в Штати. По-перше, що нам потрібно зробити? Перевести всі документи. Потім ми поїдемо в консульство. У мене є нарізка відео, де ми будемо шукати спонсора. Потім продати автомобіль, закрити всі моменти в Германії тут, які в нас будуть. Да, там Джоб-центр, Кіндергельд, школа. Так як ми ще навчалися, з нашою школою потрібно закрити всі моменти, з нашими страховками, з нашими медичними картками. Ну, більше картки буде в нашого сина, тому що у нього там якісь прививки і так далі. Це все буде переводити на англійську мову. Потім будемо купляти квитки, щоб туди летіти. У нас буде, я думаю, у нас буде пересадки. Це все ми будемо знімати, друзі. Тому така ситуація. Ми будемо їхати по програмі U4U, United for Ukraine. Це така програма, це не статус, друзі. Це така програма, коли якщо війна, ну, вона дається на 2 роки. Якщо війна закінчиться через рік, дай Боже, щоб закінчилась війна, то ця програма анулюється. І я так поняв, нас повинні якось повернути, або ми самі вернемося. Я не знаю, як це все буде відбуватися, але оце всі контент будущий, який буде, оце ми будемо знімати, як ми з сім'єю туди їдемо, як ми питаємося там вижити і так далі. Всі подумають, чому? Чому ми вільні люди, які захотіли щось поміняти в своєму житті. Не через те, що нам тут надоїло, чи нам тут не подобається в Німеччині. Ні, тут круто в Німеччині жити, але Це була, може, моя мрія, моєї дружини побачити океан. Ну, якщо для нашого сина, то це також є дуже велика можливість попробувати. Живемо раз. Хто зі мною згоден, не згоден, можете писати. Ну що, друзі, приступаємо до нашого початку нашої дороги, як ми їздили в консульство і так далі. Ну що, друзі, всім гарного перегляду. Поїхали! Я вилажував відосики, можна сказати так, віщав про російських загарбників на території України. І мене YouTube трошки якби заблокував. У мене вже дві блокіровки, виходить. Якщо буде третя, то повністю заблокують назавжди. Тому так і відео не виходило. Но якщо ви це відео бачите, то знайте, друзі, ми вільні люди, ми українці, вільні люди, куди хочемо, туди їдемо. Ми їдемо в консульство, підготовлюємо кейс для того, щоб можна було знайти спонсора і поїхати. У нас якби є спонсор, але дуже багато але. Тому, да, хотів би ще передати багато кому привіт, а особливо небайдужим українцям, які не хочуть, щоб я кудись їхав і моя родина. Бо всі все знають, що от я утік від війни і так далі, і так далі. Всім дуже стало небайдуже моє життя, моя персона, моя сім'я. Навіть ніхто не знає, що моя дружина втратила чоловіка в 2014 році. Нікому це не цікаво, всім цікаво, чого це я буду їхати. От, мабуть, хтось теж хоче їхати, але не хоче, щоб я поїхав, бо якщо я поїду, то вже місця не буде. Бо в мене пачка здорова, і я такий, от такий, оце так уїжджаю, такий великий патріот, це ж я тікаю, що я утік через кордон, біг з сином, з дружиною ми тікали, коротше, і нас чуть не застрелили на кордоні з Україною. От. Тобто, коли ми шукали спонсора, то я дуже багато чого про себе нового узнав, друзі. Тому, щирі українці, фанати, патріоти, які ви сильно любите, щоб люди далі там сиділи і тонули, і в кого якісь проблеми там є, то хай сидять всі. Молодці, дякую вам, українці. Я вас так люблю, таких людей, які все пишуть мені, що куди ж ти утікаєш, все скоро буде добре. Та яка мені різниця? Дай Бог, все буде добре, всі молодці, да, все класно, все хорошо. Але я хочу жити, як я хочу.
Чи ви вже як росіяни, да, от сказав Путін сидіть, все, сидіть. Ні, у нас незалежна Україна, ми вільні люди, куди хочу, туди я їду. І не важно, що я кудись тікаю, що мені тут, да яка вам різниця, що я тут сижу, а потім туди. Це моє життя, ви дивіться за своїм. Так як у нас знайомі в Америці є, наші знайомі, які ми, може, хто слідить за відео, які изначально з якими ми працювали, хотіли в гостиницю поїхати з ними працювати, одесити, то вони вже там, вже почти 3 місяця, може 2,5 місяця. І коли ми чисто случайно з ними созвонилися, то я дізнався, що в принципі нічого страшного немає в цьому. Можна їхати, шукати роботу, працювати, оформляти всі документи, кейс робити американський, страховки, все там видається, все нормально. Ну і ми подумали, подумали, що тут ми можемо мати за скільки-то років, що там ми можемо мати. То ми прийняли всі члени нашої сім'ї, прийняли таке рішення, що потрібно їхати, потрібно попробувати. Ми ще молоді, ми ще хочемо щось міняти, щось подивитися і так далі. Да, ми не думайте, що ми там зажрались, уже ой, нам уже і тут місця нема, нічого, все добре, ніхто нічого не каже, просто ми самі для себе прийняли таке рішення. Я давно колись мріяв про це, щоб поїхати в Штати, але ну, не було такої змоги. Зараз така змога якби трохи є, чого і ні. І вам раджу, друзі, не тікати, як ми втекли, блін. І то за нами погоня, нас преслідують, хто його знає, чим ця вся історія закінчиться. А от ви пробуйте, виїжджайте, пробуйте кудись виїжджайте, дивіться світ, скільки того життя залишилось, ніхто нічого не знає. В Україні класно, все добре, все, ну, ніхто нічого не каже. В Європі все класно, але, ну, ви знаєте, я собі такий люблю путешествувати, мені якби, в принципі, це подобається. Нові країни, нові знайомі, нові правила ігри. Так що, друзі, така ситуація у нас. Будемо знімати все. А я вас люблю, українці ви мої, які не хочуть, щоб я поїхав. Нічого, друзі. Розберемося ми ще. Українці поїхали. Ну вот на том форде мені почали сигнали. Ну вот, последний фордик.